Вітаю, мої любі малята! Давайте ми з вами згадаємо, а як співає змійка? Молодці! А комарик? З. А як співає жук? Ж. А зараз ми з вами проспіваємо, як вітер. Добре. А тепер давайте надуємо кульку. А як вона співа, коли здувається? Добре. Давайте згадаємо, як стукає барабан. Д, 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 Д. Молодці. А тепер приготуйтеся, давайте проспіваємо звуки. Спочатку шепотком. А, О, У, І, Е. Тепер тихенько. А, О, У, І, Е. І голосно. А, О, У, І, Е. Молодці. Давайте повторимо ще раз. Спочатку шепітком. А, О, У, І, Е. Тепер тихо. А, О, У, І, Е. І нарешті голосно. А, О, У, І, Е. Ну от, малята, ми проспівали звуки, а зараз ми з вами будемо співати пісеньку і плескати в долонечки. В гості курочка прийшла, свою пісню принесла. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, свою пісню принесла. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, свою пісню принесла. В гості кішечка прийшла, свою пісню принесла. Няв-няв-няв, няв-няв-няв, свою пісню принесла. Няв-няв-няв, няв-няв-няв, свою пісню принесла.
Ось і мишка вже прийшла, свою пісню принесла. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, свою пісню принесла. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, свою пісню принесла. Ось і жабка теж прийшла, свою пісню принесла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, свою пісню принесла. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, свою пісню принесла. Ось і гості всі прийшли, і пісеньки принесли. Ко-ко-ко, няв-няв-няв, пі-пі-пі, ква-ква-ква, ко-ко-ко, няв-няв-няв, пі-пі-пі, ква-ква-ква. Молодці, до побачення!